Однією з головних причин загибелі й травмування людей при пожежах рятувальники називають алкоголь та паління у ліжку. Саме через паління у ліжку й сталася пожежа у двокімнатній квартирі на другому поверсі п'ятиповерхівки, що на вулиці Одеській, шістдесят чотири. Їдкий запах диму у під'їзді почули сусіди, серед яких і Віктор Володимирович. Спочатку, каже, намагались вирішити проблему без рятувальників, визначили, звідки йде дим, і, грюкаючи у двері, голосно кликали на сусіда.
Як ми підійшли до цього, до, до, на другий етаж, до цих дверей, а з диму, а вже з дверей валить дим. Такий валить дим, капець. Гена стоїть, і я стою, і почали просити його. Відкрий двері, відкрий двері. Щас відкрию, відкрив двері, бо кажу, будемо зараз вибивати. А валить звідти дим. Він відкрив двері, як ми тільки тако відсунули, а він вже впав. Він в чаді, видно. То добре, слава Богу, що відкрив, що відкрив, що встиг відкрити. Я його витягую на коридор, а Гена побіг заливати воду. А що таке?
А в кімнаті вогонь горів.
Не в, в спальні. Начав в спальні. Боже, він там заливав, заливав, а що толку заливати, як воно ще хуже, хуже.
Не гаючи часу, зрозумівши, що самим не впоратись, сусіди викликали рятувальників та швидку. Шестеро працівників чергового відділення четвертої державної пожежно-рятувальної частини спрацювали дуже швидко. За п'ятнадцять хвилин загорання було локалізовано, а ще через десять ліквідовано. Вогонь устиг знищити лише ліжко та деякі домашні речі. Рятувальники і лікарі надали власнику квартири першу невідкладну допомогу. На щастя, нагальної потреби в госпіталізації не було. Їх пацієнт відбувся переляком, а заодно й дуже налякав сусідів, у яких тільки згодом, як мовиться, одійшли зашпори.
Мені кажеться, що він тільки курив.
Він сказав від сигарети. Він закурив, все.
Тільки курив. Видно, ліг і заснув, і сигарета впала, і почало диміти.
Да, да, сигарета, він мені сказав.
Це слава Богу, що я почув цей запах.
Перші не розгубилися, да?
Від сигарети.
Ні, саме те, щоб це ще він могрич мені поставити за те, що я його спас вместе з Геною.
Літру, літру.
Рятувальники уже вкотре застерігають: бережіть своє життя, дбайте про безпеку тих, хто поряд. Цьому чоловіку пощастило, але не потрібно забувати, найчастіше паління у ліжку і стає головною причиною смертельних випадків.